Хто куди, а я знову <laughs> просити грошей своїх у Болгарії. Зараз буду їхати в банк і не знаю, минулого разу сказала, що взагалі не питання, ось вам сума, якою ви можете користуватись, але, якщо чесно, я не пам'ятаю, яку вони назначили суму і що там було, тому що там якесь було з копійками. А тепер другий момент настав, ніби мені можна ними користуватися, але я накопичила там гроші протягом минулого року, і, звичайно ж, тоді були леви. І ніби ще зараз леви в дії, але щось вони з мене хочуть, тому що треба якісь написати їм, не знаю, заяви, як воно правильно називається, тому що треба, щоб перевели гроші в євро, як вони це будуть рахувати, які послуги банку, як тепер це все буде. Я чекаю, бо мій юрист зайнятий до 13:00, і лише він мені махне, і я вже теж їду ще й 32 кілометри, правда, мені до банку їхати. Но зато вирішу питання, можливо, мені дадуть ще трошечки моїми грошима покористуватись, тому що такі варіанти лише в понеділок було, та сьогодні середа, і знову є до мене питання. Курс «Куратор нейропроцесів» коли стартує? Стартує він 2 травня, і вартість до 31 січня 1800 євро, з 1 лютого 4200 євро. Ну, можна забронювати ціну. Ви можете заплатити зараз 30% і забронювати вартість 1800, а потім доплатити. Що я вам хотіла розказати? Ну, взагалі, люди цікаво живуть насправді, тому що великий психолог, йогіст і все на світі мені дуже багато пише, що я не права, хоча не знаю, що в мене є всі голосові, бо мені мої учениці понадсилали, і де сказано, що я прослухала ваші аудіо, і у мене є коментарі, хотілося б вам розказати. Тобто людина напряму йде в момент, де люди працюють з тренінгами для того, щоб виговорити якісь свої моменти, бути видимими, і замість того, щоб поважати простір кожної людини, приймає рішення писати, ставити діагнози і розказувати, що людині потрібно. А потім ще, знаєте, там таке голосове, тому що моя учениця написала, звідки ви маєте мій контакт, а там голос таке, звідки я взяла контакт? З 90 тренінгів, звісно ж, там ж усі контакти є, чому мені звідти не брати? І там такими словами, такими фразами голосове. Я просто, знаєте, що собі думаю на цю всю історію. Ця ж людина ще дуже сильно пише, що вона допоможе в варіанті, боже мій, як воно називається, шапки профілю, пише, що допоможу вийти з тривожних станів, допоможу заробити гроші, допоможу встановити контакт з грошима. Ну, тобто, допоможе. Я читала своєму чоловіку, кажу, ну як, ну це ж крадіжка, так не можна робити. Чоловік каже, це для тебе крадіжка, а для людей це спосіб заробити гроші. Тобто люди, я вже, знаєте, так подумала, він багато стикається з людьми різними дуже, І він вже не дивується. Я все одно ще дивуюсь деяким моментам. І він таки каже, так, таких дуже багато людей. І коли він мені розказував за свої ситуації, з якими він моментами стикався, я така думаю, та, боже, нічого страшного. Ну, для мене це нічого страшного насправді. Я просто видалила людину з своїх навчань, із свого життя. І ці моменти, якби вони просто є, і це такий наглядний приклад, як робити не можна, тому що це неповага до себе, зрозумійте, будь ласка. Якщо ви подаєте так інформацію і подаєте так себе, до вас, можливо, і прийдуть люди. Но ці люди будуть також ті, які не поважають себе. Також будуть ті люди, які не поважають себе. Тобто я завжди роблю мільйон репостів, якщо хтось щось розказує. Я завжди, от в мене в нейропроцесах мої учениці розказують, що вони вже самостійні куратори і вони можуть брати клієнтів. Я завжди роблю репост, що буває виставляю в Reels і так далі. Мені не жаль цього. Крім того, я дозволяю користуватись своєю інформацією. Якщо ви взяли якусь в мене інформацію, взяли варіант того, що я там дала, і якось її вплили в свої знання, так це нормально, розумієте? Тому що ви до того, як я вам сказала, щось не знали. Тепер знаєте, ви видаєте це далі в світ. Я так само пішла десь навчилась, щось зрозуміла, щось дізналась, пішла видавати в це світ. Це не добре, не погано, ми ділимося інформацією, тому що хтось мене не сприймає, хтось мене не знає, хтось не хоче зі мною працювати. І це також нормально, тому що ми обираємо собі людей за певними критеріями нашого сприйняття. І, звісно, я не можу донести всьому світу інформацію. Це прекрасно, коли ви берете якусь інформацію, доносите. Ну, треба ж її доносити з розумом. Треба розуміти, де ви розказуєте, в якому форматі. От якщо ви взяли якусь інформацію, то вже хоч не кажіть, що ви автор, розумієте? Тому що для мене це... Ви можете не згадувати мене, я завжди про це кажу. Мені не треба реклами. Я собі, якщо треба рекламу, куплю в Наталі Павлівни. Розумієте, я звикла за всі свої зв'язки платити гроші. І тому у мене дуже багато хороших людей, які також мені платять гроші, тому що вони діють так, як дію я. А коли відбуваються такі варіанти, там може хтось і відгукнеться. Ну, людина відгукнулась з формату того, що так можна робити. І ви, як наставник, як куратор, як приклад, до кого звернулась людина, починаєте показувати, що можна красти, розумієте? Але ж це про бідне мислення. Це ж про варіант, я не знаю, як бути видимою, мене точно ніхто не побачить, я розумію свою нікчемність, тому я піду і таким чином буду пропонувати свої послуги. Замість того, щоб пройти 90 тренінгів спокійно, тому що людина була в 90 тренінгах, показати в себе в сторі, що ви проходите 90 тренінгів, розказати, які методики ви вивчаєте, розказати свої емоції, розказати, що методи, які на основі схем виговорити бідність, дають вам якийсь результат чи якісь усвідомлення, розказати якісь свої варіанти. І люди будуть слухати вас, будуть чути, що ви робите, будуть чути, які у вас зміни, і будуть хотіти прийти до вас.
Всі результати відбуваються на тому, що ви досягли результату. Я, якщо б не досягла результату Наталі Павлівни, я б там купляла рекламу 150 років, і до мене б ніхто не прийшов. Це треба розуміти. Люди приходять на те, що ви робите самі у своєму житті. Я покращую своє життя, я показую це людям, я даю інструменти, люди приходять до мене. Якщо людина краде, вона показує, що вона краде, вона демонструє це людям, приходять люди, які теж будуть красти. Це просто такий ланцюг причинно-наслідкових зв'язків, які потім приведуть до масштабного наслідку, де ви будете відповідати. Тому що я дуже спокійно до цих всіх моментів ставлюсь, мені дуже багато надсилають з того, що в мене вкрали, ще якісь моменти. Но я згідна на те, що багато моїх людей може перейти до моїх учнів, і це прекрасно, тому що через мене вони знайшли свого вчителя, свою людину, свого наставника, но не через крадіжку, зрозумійте, це ненормально. Це ненормально. У людини є лише думки про те, що заробити вона може лише коли вкраде. Ну, я ще раз кажу, я дуже спокійно до цього ставлюсь, тому що я знаю людей, які пересилають це все своїм адвокатам. У нас теж є такий прекрасний чоловічок, який це все може робити, і далі можуть бути наслідки. І про це треба думати. Тому що зі мною пройшло, з другими може не пройти. І тоді уже кожен відповідає за своє життя самостійно. І тут, знаєте, я вам скажу, якраз дуже гарно підходить цей варіант, що незнання законів не звільняє від відповідальності. От ні в яких варіантах. Тому що люди думають, що вони найхитріші, але ж зрозумійте, ці гроші вам і радості не принесуть. Ну, заробите ви 10 тисяч гривень, ну 20. Ну, не заробите ви стільки, скільки я, такими методами. Ну, от просто це треба зрозуміти і все. Я просто дивлюсь на ці варіанти. Мені сьогодні вранці кілька людей надіслало, просто одночасно. Причому, походу, людина пішла, і вона, і всі абсолютно написали, чи я давала право. Там ж вона записує аудіо, і мої учениці пишуть, чи вам Олена давала право на рекламу своїх послуг. А вона мені потім пише, а що ви мені розказуєте, я просто хотіла познайомитись. Так як, якщо в голосовому ви не даєте послуги, люди вам про це пишуть текстом, а ви після цього кажете, я просто хотіла познайомитись. Я якщо хочу знайомитись, я кажу, доброго дня, я хочу познайомитись, я така-то, така-то, якщо вам цікаво, давайте поспілкуємося. Познайомитися. Но я не маю часу ритися по чужих чатах, щоб знайомитись з людьми. Не маю часу, я зайнята своїм розвитком і зайнята своєю роботою. А люди, які не можуть, ну то я не можу нічим допомогти. Я свідомо кожному кажу, я придбала навчання і хочу пройти його, тому не можу ходити на кави. Навчання мені важливіше. Я теж завжди про це кажу. І хто зі мною тут живе в Болгарії, з моїх учениць, вони знають, що я, ну, от вони мені пропонують, і я можу відмовити, можу сказати, що в мене немає часу, я зайнята, ще якісь моменти. Вони ніколи не ображаються, і це дуже Це повага, насправді, до часу людини. Вона чітко прийшла на цільову аудиторію, бо на тренінги ходять люди, у яких є питання. Це крадіжка, йти й тирити чужих клієнтів. Да, ну знаєте, я вам ще раз скажу. Треба розуміти, що таких людей багато. І треба розуміти, що них не потрібно реагувати з варіанту витрачати свій час і свої гроші. Платити адвокатам за те, щоб її там наказали чи ще щось. Вона і так, знаєте, наказана вже цим світом, якщо так робить. Ви просто, я це висвітлила з того моменту, що мені дивно, розумієте? Дивно дуже сильно. Писати, що я психолог і робити такі дії, ну так, а що ти можеш зробити? Ну, от що ти можеш зробити? Насправді. І коли зачіпає, ну, якісь варіанти, що я говорю, мене дуже багато навчається психологів, мене дуже багато навчається психотерапевтів, навіть психіатри. Дуже багато. У мене медиків навчається дуже багато. І оці всі люди, вони приходять, тому що у них немає доступу до освіти там в США, в Аргентині чи в Південно-Африканській Республіці. І вони знають, як потрапити в Південно-Африканську Республіку. І там не про гроші. Там ви можете мати скільки завгодно грошей, вас не допустять туди. І вони приходять, навчаються з повагою, розумієте? А приходять отакі люди і творять таку дикість насправді. Мені вже прилетіло, ти хочеш бути розумною. <laughs> Ну, якби не дурна, бо знаю Олену, як вчителю треба розумові здібності. Ну, це дивно дуже, знаєте, мені також написала одна людина, причому ця людина моя знайома. Ну як, я її знаю, і вона мене знає дуже багато років, ще з Чернівців, яка написала, ну, в університеті позвезділа, тепер хоче бути відомою на весь світ і бути, типу, самою розумною у всьому світі. Що я кажу, а чому я не можу бути самою розумною у всьому світі? Ну, а чому я не можу? І хто мені заборониться? Все одно є якийсь рівень критеріїв розуму людини. От чому я не повинна бути там, де найрозумніші, розумієте? І вона прям написала, знаєте, з таким, типу, в університеті назвезділась, а хто не давав в університеті звездіти, як вже на то пішло. Якщо ніхто нікуди не хотів їхати, я просто скрізь їхала, бо мені було це цікаво. Ну так це не я винна. Це ви себе обмежували в якихось моментах. При тому, що університет нам оплачував, тут не було питання грошей. Тут був момент, що університет нам оплачував. Причому, хто їздив на олімпіади, хто їздив на варіанти доповідей в наукових якихось дослідженнях, хто проводив дослідження. Я з дослідженнями по мікроядерному індексу з 8 класу. У 8 класі я пішла в Малу академію наук, і там мені дали першу мою роботу, першу мою наукову роботу, дослідження мікроядерного індексу. Це під мікроскопом роздивлятись, там є такий препарат, роздивлятись клітиночки, в яких є ядра, це більше, і є мікроядра, вони мають з ядрами бути однаково забарвлені, і рахувати, скільки їх є на одиницю площі певного препарату. Потім множиться там на якийсь варіант, я вже не пам'ятаю, який це було дуже сильно багато років тому. І все.
І я у 8 класі їздила в Київ доповідати своїм проєктом Малій академії наук. Я не знаю, чи зараз є Мала академія наук, але колись це було дуже сильно популярно і дуже круто. В Чернівцях це було на Кошового. І там був цілий центр, а вже з другого курсу, з третього Малої академії, це був 9-10 клас, я вже ходила на біологічний факультет, тому що у нас навчання було там. І це було дуже круто. У мене є отой диплом академії, я багато де їздила, я вигравала олімпіади, я вигравала наукові проекти. Я навіть в аспірантуру поступила безоплатно, тому що на четвертому курсі я поїхала в Донецьк на олімпіаду по екології, і я зайняла третє місце. Ні, я зайняла в першому етапі перше місце, в другому етапі третє місце, а в результаті всіх етапів зайняла четверте місце. На перші три місця зайняли з Донецька люди. Це не добре, не погано, просто був такий момент. У мене було четверте місце. Ну, там був голова комісії, директор мого інституту, куди я пішла в аспірантуру. І він до мене звернувся і сказав: так, тобі ще рік вчитись в магістратурі, закінчиш магістратуру, приїжджаєш в Київ, ми тебе чекаємо писати дисертацію, ти нам потрібна. І я приїхала в Київ, це було на початку 5 серпня 2007 року, після п'ятого курсу, і вже в листопаді, здається, я вже була зарахована в аспірантуру. І в червні 2010-го, да, виходить, я ще не закінчила третій курс аспірантури, в червні 2010-го я вже захистила дисертацію. Тобто це моменти просто варіанту того, що я не втрачала можливості. Я куди мені пропонували, туди їздила. В результаті цієї конференції і цієї олімпіади я ще отримала стипендію Кабінету міністрів, яку мені, правда, не дали, але це вже абсолютно інше питання. Но у всіх абсолютно документах є, що я її повинна була отримувати. І дуже багато моментів насправді було в моєму житті. І мені дуже дивно, коли люди себе поводять так. Чому у вас не має бути ціль бути найрозумнішими, найбагатшими, найщасливішими, найздоровішими? А яка має бути ціль у вас? Бути другими по здоров'ю, третіми по багатству? Ну, яка вам повинна бути ціль? Якщо не хотіти багато, то що хотіти? Ну, от просто хотіти. Тут же за це не беруть гроші, розумієте? За те, що ви хочете бути багатими, успішними, щасливими, здоровими і робити якісь дії, не треба за це бажання платити. Треба просто робити свої дії і дозволяти собі бажати і рухатись в цьому напрямку. Чому це не можна? <laughs> От просто поясніть мені, чому так не можна? А кому ці місця тримаються найкращих цього світу? А мені не треба визнання. Ви знаєте, я ще вчора була на груповому наставництві Наталі Павлівни, у мене не виходило до того бути, я дивилась там кілька разів в записі. А вчора у мене якраз була можливість, і я була. І зараз вівторки я собі звільняю, просто у нас Зоя бачила мій графік, там заплановано всі вівторки. Я забула, що у нас групова наставництво Наталі Павлівни по вівторках, чесно. І я зараз трошечки там зміщую графік, щоб бути кожен вівторок присутній.
І от я, знаєте, що вчора замітила? Люди не вірять в себе як в людину взагалі. Ну от просто як людину. Тому що хто вчора не говорив, всі починали, я там, і хто там, і чому вони такі унікальні, і чому у них знання унікальні. Ніхто абсолютно не сказав, я видаю унікальний інструмент. Я допомагаю людям вирішити такі питання. І Наталя Павлівна раз 10, певно, сказала, що які питання ви вирішуєте, мені все одно, як ви називаєтесь, чим ви допомагаєте людям, які питання ви вирішите, які питання ви вирішите. І люди далі крутились довкола цих всіх моментів, щоб задавати тон своєї значимості. От вони прям виходили, жодних питань у людей не було по навчанню, які би допомогли в чомусь. Ну, це, знаєте, хвилинка слави, розказати про себе щось. А чому так відбувається? Тому що людина не розуміє цінність себе як людини просто. Я людина, і це вже цінність, розумієте? Не тварина, не знаю, там, членистоноги якісь, не ще якісь варіанти. Я людина, і це вже цінність. А люди не розуміють, що це вже цінність, і починають себе на якихось варіантах видавати за когось важливішого, ніж людина. Немає важливіших, ніж людина. Це якась роль і функція людини, ваша спеціальність, ваша освіта чи якісь моменти. Ви, як людина, можете надавати послуги, які допомагають іншим людям, або інструменти, які також вирішують якісь питання. Все. І так складно було людям озвучити якісь моменти. Я зараз навіть перейшла в нейропроцесах, перейшла на сесії не по годині, а по 40 хвилин, а зараз перейду по 30 хвилин. Для того, щоб навчити людей чітко висловлювати свою думку, а не жити в хаосі того, що у них відбувається в голові, фільтрувати те, що у них є, тому що це дуже важливо. Бо, я ж кажу, люди приходили, от Наталя Павлівна допомагає там продавати. І замість того, щоб запитати варіант, я зробила перше, друге, третє, десяте, тут у мене було 3 продажі, тут 4, тут нічого не продалось, тут я зняла 3 рілса, тут 2 рілса, тут прийшла, мимо нічого не знімала. Як ви порадите, мені можна видати цю послугу ще на аудиторію людей, які мене не знають, да, там холодних лідів. І все, і вам наставник буде відповідати. А вони починали, а я з вами познайомилась 20 років тому, а я прийшла сюди, а я переїхала, а я вийшла заміж, а я зараз живу в таких умовах. Так це нічого не має до того, щоб здобути навику людини, яка вміє продавати. Нічого немає. Но це момент ще раз про те, що люди не мають де виговорюватись. Людей не хочуть чути, тому що вони не цікаві. І тому треба ходити туди, в ті варіанти навчань, де вам дадуть можливість виговоритись. І я говорю про ці елементарні схеми. Елементарні схеми, де ви виговорюєтесь по 27 хвилин, людині не треба, щоб їх хтось чув. Людині треба, щоб в неї в голові оце все не крутилось. А для того, щоб в голові це все не крутилося, треба видати в світ. А ми все замовчуємо, залишаємо в собі. І починаємо шукати, знаєте, вже в критичних станах, хто нас врятує. І з'являються отакі мадами, які готові всіх абсолютно рятувати, і називаються просто знайомством. Но вона з вами просто знайомиться, ви їй платите гроші. Зараз маю величезне прохання, може ще комусь буде корисно, з найпростішими прикладами. Прошу розповісти, пояснити, може <laughs> навіть спеціально. Як саме це треба прописувати? Виправляти ці 7 хвилин, коли ці речення з екрану бликають, не мають аж ніякого змісту. Чи як мудріше на час корекції маю писати вже нове цілком речення. Зовсім не я... А я нічого не зрозуміла з того, що ви задали. Про що ми говоримо? Прописувати, виправляти 7 хвилин. Ви записали голосове на 7 хвилин. Якщо я розумію те, що ви кажете, ви записали голосове на 7 хвилин. Далі переписали слово в слово те, що ви записали. І потім уже ви не слухаєте голосове, ви переписали в блокнотик, в зошит. І там виправляєте в блокнотику, в зошиту. Причому тут екран, бликання і так далі. Чесно, я не знаю, про що ви говорите. <coughs> Якщо про нейрокорекцію, то ви берете ваше голосове, виписуєте слово в слово з е, б, недосказаними реченнями, обривками фраз і так далі. І потім його виправляєте за тими прикладами, які я вам сказала. Про нейрокорекцію, да. Вам не треба екран. Вам потрібно виписати це і далі дивитися в своєму зошиті, тому що з екрану у нас дуже сильно подразнюється зоровий нерв, і ми втрачаємо можливість бачити. Там бред, да, там часто бред, тому це добре, що ви виговорюєте, а далі ви виправляєте, що там бреду не було. <coughs> Екання, бекання. Так і пишете. Е, Б, так і пишете. Це ж насправді ще самоудосконалення. Так і як воно є, так і записуєте. З Е, Б, обривком фраз, говорили про одне, почали про інше. Це те, що відбувається у вашій голові. На те у нас нейрокорекція, щоб ви це скоригували. Далі пишете у себе в зошиті, виправляєте за тим запитанням, яке я озвучувала.
І виправляйте на те, як би ви хотіли. Тому ми 7 разів і виправляємо. І коригуємо для того, щоб у нас структурувались думки, а не було Е, Б. Дивіться, на жаль, є такий момент, насправді, який дуже часто люди не хочуть розуміти. Відсутність словесного запасу, словарного запасу, не знаю правильно, от мені теж треба читати книги, розумієте? І ви його не збільшите просто читанням книг. Ви його збільшите, коли будете читати книги і їх аналізувати. Тому що в такому варіанті, коли ви читаєте книги і далі їх аналізуєте, у вас починають будуватись нові нейронні зв'язки. Просто читати книги не дає ніякого результату. Мені це на днях зробили зауваження стосовно того, що Наталя Павлівна розказує про швидке читання, а я розказую про те, що треба читати повільно. Так тут цілі різні. Наталя Павлівна розказує про швидке читання для того, щоб включити в себе бачення нових сценаріїв. У людини дуже багато різних думок, дуже багато ідей. Вона прочитала одну сторінку по діагоналі і написала 20 ідей продукту з того, що написано на сторінці. Ви так вмієте? Якщо ви не вмієте, тоді читаємо з аналізом. Це не я суперечу тому, що каже Наталя Павлівна, це дуже різні варіанти. Я вже в клубі читаю і аналізую. Прекрасно. От прекрасно, от клуб якраз вчить вам структурувати свої думки. Тобто згодом замість бреду писати якісь повні речі. Так, ви коригуєте, як би ви хотіли мислити, як би ви хотіли відповідати. І далі у вас вийде дуже гарна картинка і дуже гарний текст. І мозок сприйме це як зразок, тому що корекція відбувається, ви виправляєте, виправляєте, і мозок такий, ага, ми це виправляємо, виправляємо, значить попереднє нам не потрібно, а далі ми беремо те, що у нас виправлено. І ви так вибудовуєте нові нейронні зв'язки. І абсолютно по-іншому будете мислити і розмовляти. Всім хорошого дня, я пішла проводити фінансовий тренінг, потім я трошечки поїду і думаю, що десь у 13:30 я до вас вийду ще в прямий ефір. Можете готувати запитання, повідповідаю на запитання, давно не відповідала.